Народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан здійснив робочу поїздку до Лохвицького та Пирятинського районів. Саме тут успішно завершили реалізацію проєктів, профінансованих з державного бюджету. 4 мільйони державних грошей, які вдалося залучити Руслану Богдану, розподілили на весь 151-й округ. Кошти направили на енергозбереження.
Це якраз результат моєї невеличкої там перемоги і діяльності як депутата Верховної Ради. Те, що мені вдалося в ці складні часи вибити гроші на свій округ, це як є, от є якраз його можна побачити, результат цих грошей вже втілений в життя.
Завдяки проекту в Лохвицькій центральній районній лікарні встановили більше 150 енергозберігаючих вікон та 6 дверей. Руслан Богдан зустрівся з трудовим колективом лікарні та категорично засудив антисоціальний бюджет на 2017 рік, який фракція «Батьківщина» не підтримала.
Як можна підтримувати цей бюджет? Як можна взагалі цю політику підтримувати? У нас інше ставлення і до людей, і до всього те, що відбувається в країні. Але хочу сказати, все, що буде в моїх силах, я дуже відповідально буду ставитись. Я дякую за підтримку.
А в Пирятинському районі завдяки народному депутату модернізували відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання громадян у селі Вишневе. Всього замінили 38 вікон та 29 дверей. Пацієнти та персонал кажуть, завдяки модернізації в закладі стало не лише затишніше. Такі енергозберігаючі заходи допоможуть ще й заощадити на теплі.
Уютніше ж, красота. Ну, були ж у нас дерев'яні вікна, деякі погано відкривалися і закривалися, а зараз дуже красиво, тепло. У нас же ж отоплюється котлом опалення, не газове у нас. Вікна тепер утеплили.
Для тих, хто перебуває на лікуванні, оновлене відділення стало новорічним сюрпризом.
І ясніше, яскравіше, і тепліше, і уютніше.
Руслан Богдан привітав всіх мешканців Полтавщини з новорічними святами.
Привітати вас зі Святим Миколаєм, святом, яке відбулось, побажати вам всього-всього самого найкращого, з наступаючим Новим роком, всіх благ, всього тільки доброго, світлого і мирного неба, саме головне, над головою.
Невдовзі Руслан Богдан з робочою поїздкою відвідає Гребінківський район, де за рахунок державних коштів відбувся капітальний ремонт покрівлі Короваївської школи та Гадяцький район, де у дитячому садочку «Веснянка» повністю були замінені вікна. Народний депутат України наголосив, що й надалі «Батьківщина» під його керівництвом робитиме усе можливе для максимального розвитку 151-го округу та Полтавщини.